Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би записати таке мотивуюче відео, чому я обрав країну Нову Зеландію для імміграції. То багато запитань таких від вас дуже часто я отримую, чому ви обрали Нову Зеландію, чи є якесь відео, яке вас мотивувало б, що вас мотивувало обрати саме цю країну. Тут я вирішив зараз записати таке відео. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про цю країну на кінці світу, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, поставте вподобайку, коментар. Наперед вам за це вдячний. І от почнемо. Чому я обрав Нову Зеландію? Нова Зеландія – це дуже особлива країна. І навіть один з найбільших недоліків її віддаленість робить її великим плюсом, цю віддаленість. Адже ця країна була відкрита самою останньою в світі. І за те, що вона віддалена така, тут невелике населення порівняно з цією територією живе і унікальна природа. Але адже уявіть, тут є, наприклад, льодовики в цій країні, гори, моря, океани, і навіть є фьорди, і, мабуть, не гірші, ніж в Норвегії. Я в них був двічі, це просто щось. Після дощу, коли наповняються гори, і ви їдете, і сотні водоспадів вас обкружують, і ця краса, вона просто вражає. Це просто, ну, це кожному треба побачити. Я не знаю, де ще таке є. Одним словом, унікальна природа. І уявіть тепер, якби вона була десь в Європі, і там, де багато країн одна коло одної, то ця б країна вже не була б така унікальною, її природа. А те, що вона віддалена і сюди не може приїхати багато людей, бо це і дорого коштує, і переліт довгий, і робить її унікальною її природу. Тут даже, дивіться, на цьому південному острові, тут взагалі природа супер. І тут живе всього мільйон населення. І уряд Нової Зеландії не хоче збільшувати чисельність населення, адже це вплине на природу і на все там. Ось ті люди, які приїжджають з України, наприклад, мої знайомі в Нову Зеландію, то вони не можуть надихатися цим повітрям. Ви знаєте, що в Новій Зеландії найчистіше повітря в світі. І ми вже тут живемо, воно мені наче здається звичайне. Якщо ви прилітаєте з якоїсь іншої країни в Нову Зеландію, то це відчувається. Приїхали там мої знайомі і кажуть: вау, таке повітря чисте, не можна надихатися.
Це дуже велика сила. Ж кажу, цей найбільший, багато записують відео і там на англійській мові, чому що віддаленість країни Нової Зеландії це є типу, один із найбільших мінусів, але це й великий плюс. Це дуже великий плюс, який я ще тільки що навів. Адже унікальна природа, тому залишається. Деякі ще є така майже незаймана. На півдні острова є такі ще південніше, туди на парому треба добиватися, Стюарт Айленд називається. І там можна ківі побачити птахів у живій природи. Там взагалі такі птахи є незвичайні, така природа, там буквально пару будиночків, де можна зупинитися, все таке, як типу, ну, ще незвичайніше, ніж на Південному острові. Я там ні разу ще не був, у мене теж мрія туди поїхати. Але ті мої знайомі, що там були, це просто супер. Потім ще б я хотів такий факт навести про Нову Зеландію, що рівень життя тут дуже високий. Ну, дивіться, мінімальна зарплата в Новій Зеландії зараз це 22,70 новозеландських долара на годину. Порівняно з Канадою, там, здається, 17 доларів на годину. Тобто мінімалка вища. Тут, здається, мінімалка в Новій Зеландії ще вища, ніж в Австралії. Це теж дуже великий плюс. І новозеландські міста, такі як Окленд, там, Веллінгтон, Крайстчерч, інколи входять, займають одні з там, входять в десятку міст по рівню життя. Це дуже круто для такої віддаленої країни на краю світу. Тобто, ну, населення живе дуже гарно. Особисто для мене, я ж говорю, є з чим порівняти, адже я довгий час прожив в Європі, в таких країнах, як Данія, Англія. Мені тут найбільше сподобається. Тут збулася моя мрія. З дитинства я хотів бути вчителем фізкультури. У мене це не вийшло. Я займався боксом, я хотів бути тренером по боксу. Приїхав в Нову Зеландію, і уявіть, в мене без спортивної освіти вдалося відкрити тут боксерський клуб і проводити тренування. Це моє таке хобі-хобі було. Я проводив тренування, підготував багато чемпіонів регіону Кентербері і навіть одного чемпіона Південного острова. У мене це дуже гарно вийшло. Це було важко зробити, я не кажу, що це легко. Я об'їздив там десятки клубів, поки знайшов, що можна орендувати, що мені розрішили проводити. Це було важко, але я наскільки був щасливий, що в мене саме в Новій Зеландії збулася ця мрія. Це, ну, бачите, для мене це взагалі супер. Так, і клімат підходить буквально всім. Зима дуже тепла, зимою температура в середньому плюс 10, інколи такі дні бувають плюс 15, інколи до 20 доходить. Приморозки бувають тільки вночі, так, щоб круглий день був мороз, не буває. Так, а вночі буває там до 2, мінус 2, наприклад, і Інколи до мінус 3. А щоб я ж говорю, щоб було цілий день мороз, не буває такого. Літо не дуже жарке, плюс 25, максимум плюс 30. То не може триматися там тільки на різдвяні свята саме жаркіше. А так, плюс 20-25 літом, погода супер. Такі тут умови. Тобто, якщо рівняти в канадські зими, в деяких регіонах є просто дуже-дуже холодні, то хто любить таке трошки м'якший клімат, то це 100% Нова Зеландія. І ще можна перелічувати багато фактів з Новою Зеландією. Це відео могло займати зараз уже не 7 хвилин, а там цілих 30. Ну, я на таких основних зараз зупинився, і це таке моє мотивуюче відео сьогодні. Я думаю, воно вас надихне також на Нову Зеландію. Старайтеся, в кого не виходить зразу переїхати. І там просто дивіться, з чого починати, якщо вас цікавить Нова Зеландія. Я вже скидав там, дивіться, мене під відео, як знайти роботу в Новій Зеландії. Сайт з роботами, можете знайти собі роботу, роботодавця, йому написати, якщо він вас запросить на інтерв'ю, по скайпу проходите інтерв'ю і можете подаватися на робочу візу. Оце з чого починати. Тому що ця спонсорська українська віза, вона не всім підходить, тільки для родичів. Але робочу візу ви можете відкрити на 3 роки зараз, приїхати, а потім далі, якщо у вас англійська дозволить, там деякі вимоги, податися на резидентство. Ну з чого ж потрібно починати? Якщо ви вирішили щось зробити, це вже справа на 90% зроблена. А 10% це тільки залишається так, почати його робити і доробити. Так що, друзі, зичу вам всім успіхів у всіх ваших починаннях і знайте, що наші мрії збуваються, які б вони не були. Ніколи не потрібно здаватися, рухатися вперед. Через декілька там невдач, все одно, якщо ви будете наполегливим, то вам пощастить. Слава Україні, друзі, дякую вам за підтримку і до нових зустрічей.